Доброго дня, дітки! Погляньте, хто це до нас завітав? До нас завітала хмаринка, але не одна, а з крапельками. Малята, а що відбувається, коли на небі з'являється хмаринка з крапельками? Так, малята, правильно, починає іти дощ. Дітки, а яку пісеньку співає дощик? Так, дощик співа крап, крап, крап. А що треба зробити, щоб не намокнути під дощем? Треба одягнути куртку, взути гумові чоботи і взяти з собою парасольку. В осінню пору небо похмуре, а осінній дощик холодний, сірий та сумний. Але я пропоную не сумувати і зробити хмаринку з дощиком кольоровими та веселими. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пластилін різних кольорів, стека для пластиліну, дощечка для ліплення та волога серветка. Щоб зробити хмаринку, я взяла пластилін чотирьох основних кольорів. Ви можете взяти будь-які інші кольори. Спочатку від пластиліну кожного кольору відрізаємо стекою невеличкі шматочки. Кожен шматочок пластиліну зігріваємо в долоньках, щоб він став м'яким. Кладемо на дощечку, притискаємо долонькою і скочуємо з нього кульку. Таким чином в мене вийшли 4 різнокольорові кульки. Далі від пластиліну кожного кольору відщіпуємо маленькі шматочки і також скочуємо з них кульки. Маленьких кульок треба зробити декілька кожного кольору. На аркуш паперу зверху кладемо велику кульку та притискаємо долонькою. Біля першої кладемо другу кульку і також притискаємо долонькою. Таким чином в нас вийде різнокольорова хмаринка. Щоб зробити дощик, маленьку кульку кладемо на аркуш паперу під хмаринкою, притискаємо вказівним пальчиком і ведемо пальчик вниз, не відриваючи від аркушу паперу, щоб вийшли ось такі рисочки. Такі рисочки робимо з усіх маленьких кульок. Шановні батьки, якщо у дитини відразу не виходить зробити такі рисочки, допоможіть їй, а потім дайте спробувати зробити самій.
Ось така хмаринка з дощиком вийшла в мене, яскрава і зовсім не сумна. Малята, а тепер спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!